Почати запис. Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Ми знову розпочинаємо нове проходження по мапі, вірніше, Farming Simulator 25, мапа Riverbend, да, Riverbend Springs. На рахунку 265 тисяч євро, 265 тисяч 787 центів мається на увазі на рахунку. Чого ми так зробили, друзі? Ну, коротше, я знову вибачаюсь. Я вибачаюсь перед вами, друзі. Я загубив свій, не загубив, я не можу відновити, друзі, чомусь свій старий аккаунт. Відповідно, друзі, приходиться записувати серію, ну, вірніше, розпочинати нове проходження. Ну і відповідно якось так, друзі. Тому сильно, будь ласка, не сваріться, увійдіть, як то кажуть, в моє становище і, як то кажуть, ми з вами будемо розпочинати нове проходження. А нове проходження яке, друзі? Коротше, ситуація яка? Тут в мене є мій дідусь. І, відповідно, друзі, приїхав я до нього працювати, бо чого так? Так, вибачаюсь за оці фрізи, друзі. Давай, давай, давай. Ну що ж таке? Тому вибачаюсь, друзі. Ні, давайте ми, напевно, зробимо ось так. Я розумію, але щось, друзі, воно не хоче. Ось так. Так ось, приїхав я, друзі, до дідуся працювати. Ну як працювати? Він, звісно, вже втомлений, він вже втомився. Друзі, тут є одна власна діляночка. В мене 34-та діляночка, друзі. Тому що я пропоную? Давайте ми купимо ось цю ділянку. Ну, бо дідусь каже, говорить, внучок, я розумію, там цей, ну я вже втомився, а дбати про землю вже треба, тому це все добре, але, друзі, але він каже, говорить, давай-ка ти, напевно, цей, приїдь та і займайся, як то кажуть, справами вже моїми, ну, будуть твої. Тому кажу, а чого би ні, друзі, давайте купимо. Ця ділянка скільки у нас коштує? Не вистачає. А цю ділянку теж не вистачає. А ця ділянка 59 тисяч. Придбати. Так.
В нього вже на території, друзі, там все є. Так, а цю ділянку ми, напевно, продамо. Якось потім ми її придбаємо, друзі. Тут у нього, як ви бачите, все є. Зараз ми що? Тут от є піднавісики, де зберігати техніку. Але техніки в нього, друзі, немає. Тому в мене зараз є таке завдання, знаєте, купити, як то кажуть, придбати, ну, вірніше, так само треба придбати техніку. Щоб її, друзі, придбати, хоча, як ви бачите, тут є даже, друзі, ось о, бджоли. Ай-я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 й. Треба тікати. Так, друзі, а тут в нього якісь... Ага. Тут буде будівництво, друзі. Сюди треба привезти дошки. Довгі дошки і брус. Тут буде якийсь сарайчик, друзі. Тому, як ви бачите, в нього ось тут доволі все непогано виходить, я вам скажу, друзі. І ще й плюс того, що, як ви бачите, тут в нього вже закультивовано. Але, друзі, сюди треба вносити вапно. Тому треба виконувати зараз контракт. Цього дядька ми... Ага, він у нас наче стоїть. Наче все добре. Тому будемо ми працювати, друзі, на комбайні сьогодні. Бачите, який чудовий комбайн? Тихіше, знаками завали. Оце дав би. Так, друзі, зараз ми тут ось так. Та і цей. Тому я ж вам кажу, зі старим каналом трошки вийшло не дуже погана, ну, ситуація, я ж кажу, бо я забув, друзі, пароль від того каналу і, відповідно, я відновити його ніяк не можу. Вірніше, пароль наче пам'ятаю, а електронну пошту, котру я, друзі, вводив, та, що в мене була, пише, що її не існує, її немає. Тому, друзі, прийшлось мені, знаєте, оце ось так робити, що так, да, може це теж прикро, бо все ж таки 30 відео, друзі, на тому каналі. Та й плюс до того, друзі, щоб ви розуміли, там же ж в мене родичі теж його дивляться. Ну, я ж кажу, я вибачаюсь, що ось так трапилось.
Сподіваюсь, наша оця фермочка улюблена 25-та буде доволі непогано себе показувати, працювати на неї. В подальшому, друзі, скоріш за все, і 22-гу ми будемо проходити. Ну, будемо дивитися по обставинах. Ну, це так, на майбутнє. Бо я теж планую записувати і 22-гу, бо, друзі, ну, там є теж чудові мапи. Чудові мапи, українські, все як має бути. Тому, ну, якби треба, знаєте, розширювати свій контент. А щоб його розширювати, ну, треба, я ж кажу, вести канал цей, той, що на 20, ну, 25-й. Ну і відповідно будемо дивитися, які будуть, друзі, активи по стосовно цього каналу, типу перегляду, друзі. Бо якщо великого актива не буде, знаєте, це теж доволі прикро. В першу чергу я так само знімаю ці відео так само для вас. Ну, понятно, для себе, ну і так само для вас. Так. Тому, друзі, оце ж я і кажу, що ну, треба, я ж кажу, треба, будемо дивитися по активу, як воно те все буде, друзі. Давайте ми, напевно, трошки гучність добавимо, бо щось техніку чути не дуже, так, знаєте, добре. Угу, 70. Тому будемо дивитися, друзі, по активу, як воно і що. Бо, я ж кажу, на тому каналі, да, актив теж був і доволі непоганий, друзі. Тому, знаєте, воно може було і не найкраще, що. Ну, бо аудиторії, друзі, воно, ну, сподобалось такий формат. Тому ось так. Це, друзі, я ж вам кажу, дефолтна мапа. Поки ми не будемо проходити модовські мапи, бо навіть взяти от по дефолтній, друзі, ну тут є що знімати, і багато часу це все займе, друзі. Бо ну, поки ти пройдеш, будеш проходити одну мапу, це, я вам скажу, дуже, ну, дуже довго. Ну, якщо ось так там з нуля, ну, це добре, там, ви знаєте, що я от при вас там придбали ми, друзі, придбали то, придбали, мається на увазі там одну поле, це якби дідусева, да? Дідусева ця Власність, як то кажуть. Але ж, друзі, ми ж в подальшому будемо так само знімати там, де у нас не буде нічого. І, відповідно, друзі, ось так. Тому ось такі справи. Тому зараз ми з вами заробляємо гроші. Ну і якби потім це є. Ну і потім, друзі, будемо на них витрачати. Тим більше техніку, друзі, багато це є. Ну, техніку потрібно, бо навіть техніки немає чим працювати. А в мене на хвилиночку ще у дідуся є дві корівки там. За ними теж треба дбати. Якесь купляти, друзі, купувати, вірніше, якесь сіно, якусь траву. Тому якось так. Так, ось тут ось так, друзі, з середини, як ви бачите. Все гарненько. Ось так, друзі, з серединки в цьому комбайні. Бачите, торнадо трошки, друзі, даже пошкодив якісь десь там культури. Бачите, вон там вон клаптик. Ну, катастрофи тут даже є такі, що типу смерч проходить, друзі. Ну і як це воно пошкоджує, друзі, дану культуру в певних місцях.
Так, друзі, ну ось я знову до вас повернувся, як то кажуть. Як ви бачите, ми вже тут завершуємо жнивування, друзі, зелених бобів. Як ви бачите, вже тут трошки залишилось. І це ж потім, друзі, треба буде ще відвести на точку продажу. Бо той власник, що мені дав це завдання, то він каже, типу, ти ж змолотить змолотиш, ну і ще ж треба буде, щоб то відвести. Тому, друзі, ось отакі у нас справи виходять. Ну, контракт вже почти зроблений на 78%. Тому якось так, друзі. Но все одно хотів сказати. Ну, не хотів вас, знаєте, утомляти тим, що треба було там, типу, щось знімати і тому подібне. Оце. Тобто, початок, друзі, і кінець цього. Ну, якби на цьому ж будемо. Ну, понятна справа, далі там поза кадром я вже буду займатися у дідуся там на тому полі, то що в нього, друзі. Ну і треба щось вирішувати. Вирішувати стосовно, друзі, якоїсь техніки, якогось трактора, та й, друзі, якесь сіно треба буде вести, бо корівки наші, вони можуть померти, а це не дуже буде добре. Дідусь точно цьому не зрадіє, друзі. Тому якось будуть такі справи. Ось отакий, друзі, чудовий комбайн. Дивіться, який маленький, такий мініатюрний, знаєте.
Дуже вдобний, компактний. Отут він отак в нього всередині, друзі. Як ви бачите, який огляд. Як то кажуть, на всі чотири боки, друзі. На всі чотири напрямки. <laughs> Тому якось так. Так, друзі, виставляємо ми нашу цю і нехай вон, бачите, трактор їде, друзі. Ну, бо чого їде, бо я тут поза кадром вже ж позаписував, друзі, автодрайв. Тому по автодрайву, друзі, зараз їздить з нами трактор. Ми комбайна зараз поженемо, друзі. Або, може, навіть комбайна відправимо на паркування, тобто в магазин до дилера. А ми поїдемо на тракторі, треба буде відвести дану культуру, друзі. Дану, друзі, культуру. Так, а ну-ка, давайте зараз тоді, що ми тут зробимо. Куди ти у нас? Це ти у нас десь дилер-магазин. Магазин дилер. Ось. Так, друзі, тут ми так. Тут ось так. Застосувати. Ну, а ми, друзі, з вами сідаємо в трактора та будемо, як то кажуть, їхати. Так, а куди мені треба вести? Як ви бачите, друзі, багато, багато ділянок. Бачите, скільки контракту? Дуже багато. Мені треба зернова баржа. Тому ми зараз поставимо галочку до зернової баржі. Тут вже є точка, друзі. Але поїдемо самі. Без автодрайву.
Ай, блядь. Так, друзі, вітаю. Так. Завершили ми перший контракт. По цьому мається на увазі, то зараз ще два контракти взяв на розкидання добрив. Поїдемо, друзі, додому. Візьмемо цей, там добриво у нас стоять. Та й треба буде на двох ділянках, друзі, розкинути добрива. Так, друзі, ось у нас даже помилився. Не дві коровки, а три. Поки в них їжа є, але треба їм водички привезти, друзі. І тому подібне. Так, внесення добрив, да, все вірно.
Так, а куди нам? Куди нам їхати, друзі? Нам треба їхати сюди. Як на 27 поле, да? Ну, давайте подивимось тут по цьому, по мапі. Добрий день, не сигналь, як то кажуть, знаєте. Так, ну ось ми, друзі, під'їжджаємо. Ну як під'їжджаємо, їхати ще трошки далеко. Це зараз десь, куди мені треба тут повернути? Ага. Біля цієї заправки, друзі. <clears throat> Так, а куди ми? Так, друзі. Знаєте що? Давайте тоді я буду на цьому серію завершувати. Вам дякую. Ну, вірніше як, підписуйтесь на канал, далі буде цікаво, друзі. Почуємось в наступних відео. До зустрічі.